Експеримент з он-лайн запису у дитячі садочки поширили на всі райони столиці. Подавши заявку на сайті, батьки мають звернутися у будь-який з 11 центрів надання адміністративних послуг, незалежно від місця проживання, та пред'явити оригінали необхідних документів. Юлія Подшивалова продовжить.
Близько 5 хвилин знадобилось молодій мамі Світлані, аби обрати садочок та вже з осені водити туди дитину.
Я приїхала її зареєструвати, щоб мені потім було зручніше обирати собі дитячий садочок і знаючи, де вже є вільні місця, куди мене можуть з моєю дитиною вже запросити в дитячий садок. А зареєструвалась дуже швидко.
Заяву можна заповнити і на спеціальному сайті, причому одночасно у 5 садочків. Там є і детальна інформація про кожен із комунальних дошкільних закладів в усіх районах міста.
Що являє собою заклад, які є в закладі додаткові послуги, хто з спеціалістів надає консультації.
Після подання електронної заявки впродовж 30 днів потрібно звернутися до реєстратора в Центр надання адміністративних послуг з документами.
Досить свідоцтво про народження дитини та паспорт одного з батьків.
Знадобляться додаткові документи, якщо заявником є опікун або усиновлювач, а також пільговики. Після підтвердження інформації фахівець видасть довідку про внесення до реєстру майбутніх вихованців. З часом цю процедуру планують ще більше спростити.
Ми зараз ведемо переговори з Міністерством юстиції України з приводу того, щоб автоматично відбувалася перевірка справжності номера свідоцтва про народження. Тоді не потреба підходити до центру надання адміністративних послуг відпадає, так би мовити.
До речі, відомості про тих дітей, яких записали в садочок через книгу звернень громадян у дошкільному закладі, вже перенесли до електронної системи. Тож у повторній реєстрації немає потреби. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».